Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні ми з вами будемо вчитись продовжувати віднімати двоцифрові числа, а саме такого виду, як від 83 навчимось віднімати 46. Також будемо складати і розв'язувати задачу. Розпочнемо із повторення того, що ми вчили з вами на минулому уроці. А саме ми говорили з вами про добу та кількість годин, яка міститься в добі. І так, пригадаємо, що ж таке доба? Так, це часовий проміжок, який включає в себе ранок, день, вечір та ніч. За цей час годинникова стрілка робить два оберти навколо годинника. І це 24 години, які містяться в одній добі. І так, продовжуємо та зробимо запис сьогоднішнього числа та класної роботи. Сьогодні 13 грудня, класна робота. І так, число записане, і далі ми продовжуємо роботу у підручнику. Вам знадобляться сьогодні такі сторінки для роботи 77 та 78. Розпочнемо ми роботу із обчислення виразів, а саме обчислювати будемо тільки різниці. І так, запишемо посередині слово «вирази», номер 459. Після класної роботи записуємо посередині слово «вирази», номер їх 459. І розв'язати нам, обчислити потрібно тільки ті вирази, які будуть містити результат різницю. А для цього треба пригадати, які арифметичні дії дають в результаті різницю. Так, діти, це дія віднімання. Отже, ми будемо з вами виписувати та обчислювати тільки вирази на дію віднімання зі знаком мінус. І так, це перший вираз 67 мінус 9. Такі вирази ми можемо розв'язувати вже обчислювати декількома способами. Обчислюйте зручним для вас. Я ж зараз скористаюсь способом розкладання від'ємника на зручні доданки 7 та 2. І тепер від 67 я буду віднімати почергово. Спочатку 7, а потім іще 2. Від 67 відняти 7 я вже вмію. Знаю, що це буде 60.
І тепер від 60 ще маю відняти 2. Це я також робити вмію. Можна зробити це в стовпчик, а можна зробити і в рядок. Для цього, пам'ятайте, я вам пропонувала умовно виділити з числа 60 десяток, відняти від нього двійку і отримати 8 одиниць в числі. А так як ми від 6 десятків один десяток вилучали, тож залишається в десятках тільки 5. Так можна обчислювати, якщо не користуватись стовпчиком. Далі наступний вираз, який буде містити різницю, тобто на віднімання, це від 19 відняти 4. Цей спосіб також, вірніше, цей вираз можемо обчислити тим самим способом. Тобто ми можемо від 9 одиниць відняти 4, так, і отримати в одиницях 5 та записати десяток, який в нас залишився. Нічого складного немає в обчисленні такого виразу. Ми їх вже вміємо обчислювати. Далі, третій вираз 67 плюс 8 нам не підходить, тому що він дасть результат суму, а не різницю. Тож беремо четвертий наступний вираз від 67 віднімемо 8. Раджу вам звернути увагу на перший вираз, де ми від 67 віднімали 9 і отримали число 58. Зверніть увагу, що тепер ми віднімаємо від цього ж числа 68, але число на 1 менше, ніж 9, тобто 8. Значить, і в результаті ми також отримаємо результат на 1, так, діти, на 1 більше, а не менше. Тому що ми на 1 менше віднімаємо, а значить на 1 більше отримаємо. Якщо ви з'їли на одну цукерку менше, то більше цукерок у вас залишиться. Цей принцип працює і тут. Отже, якщо ми від 67 віднімали та отримали 58, то віднімаючи 8 від 67, ми відповідно отримаємо 59. Працюємо далі. І наступний вираз на віднімання буде від 100 відняти 20. Віднімаємо за принципом. Пам'ятаємо, що число 100 – це 10 десятків. І від 10 десятків можемо відняти 2 з легкістю, це буде 8, але не просто 8, а 8 десятків, бо ми віднімали від 10 десятків 2 десятки. Далі, додавання до 30 50 ми використовувати не будемо, тому що це не підходить до обчислення різниці. А далі ми запишемо наступний вираз. Від 78 Від 78 ми віднімемо 70. Такі обчислення ми також вміємо робити. В числі 78 міститься 7 десятків, тобто число 70, і 8 одиниць. Відповідно, якщо ми віднімаємо від них 7 десятків, то отримуємо лише 8 одиниць, тому що 78 – це і є 70 та 8. Отже, 8 буде в результаті. Ви можете не розписувати, як я. Далі дивимося наступний вираз. Ми маємо від 78 відняти 8. У мене не вистачає поля для запису, тому я запишу цей вираз, відступивши від першого виразу, від другого виразу 4 клітинки, тому що перший зайняв у мене майже весь рядок. І тепер від 78 я буду віднімати 8. Знову користуємося способом розкладання числа 70 на два розрядні доданки. 70 – це 70, 78 – це 70 та ще 8. Отже, віднімаючи ось ці 8, ми отримаємо в результаті 70. І останній вираз на віднімання на знаходження різниці від 56 віднімемо 33. Скористаємося способом віднімання. Спочатку від одиниць одиниці, від 6 відняти 3 буде 3 одиниці. Так, записуємо в другій клітинці на місці одиниць. І від 5 десятків відняти 3 десятки отримуємо 2 десятки. І записуємо їх на місці десятків. Отже, ми завершили. Хто ще не встиг, будь ласка, поставте на паузу та запишіть ці вирази. А я продовжую далі. І далі ми попрацюємо над завданням номер 460, де, власне, розглянемо віднімання такого виду, як від 83 відняти 46. І так, це можна зробити знову-таки декількома способами. На малюнку у підручнику вам пропонують наступний спосіб. Для початку від 83 вам пропонують відняти 40, тобто 46 розклали на розрядні доданки. 46 – це 40 плюс 6. І тепер почергово будемо віднімати від 83 спочатку 40, а вже потім іще 6. І так, від 83 відняти 40 ми можемо з легкістю. Це буде 43. Залишається від 43 відняти 6 одиниць. Для цього можна скористатись знову-таки декількома способами. Або розкласти число 43 на два розрядні доданки 30 та 13, і тоді почергово ми до 30 додамо різницю чисел 13 і 6, тобто від числа 13 відніматимемо 6. І так, 13 мінус 6 буде 7, та плюс ще 3 десятки Отримуємо 37 в результаті. І так, давайте розбиратися з цим способом тепер у виразах номер 461 та пробувати робити це на практиці. Записуємо посередині слово «вирази» і номер їх 461. Записуємо перший вираз: від 34 віднімемо 15. Скористаємося способом, який нам щойно пропонували в попередньому завданні. Для цього давайте ми поглянемо, що робили. Ми розкладали від'ємник на два розрядні доданки. Розкладаємо. Зараз прошу робити записи, як я. Що таке число 15? Це 10, один десяток та ще 5 одиниць. Отже, розклавши це число на два розрядні доданки, тепер ми будемо від числа 34 віднімати 10, а потім ще 5. Починаємо віднімати. Від 34 відняти 10 ми вже вміємо, це буде 24. Та від 24 ще відняти 5 ми можемо способом розкладання числа 5 на два доданки. Це 4 і 1. Чому саме 4 і 1? Тому що в числі 24 міститься 4 одиниці. Нам буде так зручно віднімати. І так, від 24 відняти 4 та ще відняти 1. Всього ми віднімемо ті 5, які нам потрібно. 24 мінус 4 буде 20, та ще мінус 1 – 19. Попереднє число. Отже, в результаті ми отримали число 19. Записуємо другий вираз. Відступаємо одну клітинку та записуємо. Від 73 віднімемо 36. Скористаємося тим самим способом, який нам щойно запропонували. Отже, розкладаємо від'ємник на два розрядні доданки. Це число 30 та 6. І тепер будемо від 73 віднімати почергово спочатку 30, а потім ще 6. І так, від 73 відняти 30 ми можемо з легкістю, це буде 43, та від 7 десятків 3 десятки – це 4 десятки, і від 3 одиниць 0 одиниць 3 одиниці. І тепер ще від 43 маємо відняти 6. Робимо це методом розкладання на зручні доданки числа 6, а саме 3 і 3. Від 43 відняти 3 буде 40, та ще мінус 3 Так, 37. Отже, 37 – кінцевий результат дії віднімання. Щойно ми з вами розглянули і спробували віднімати способом, який ми з вами вже бачили. Так, тільки єдине, що бачите, тут у нас, <clears throat> ось зверніть увагу, розкладали зменшуване, так, а ми з вами розкладали від'ємник, коли віднімали на цьому етапі. На мою думку, це зручніше і займає менше часу. І ще один спосіб віднімання таких виразів у стовпчик хочу вам показати. Він найшвидший і найкоротший у своєму записі. І так, третій вираз від 87 я тепер буду віднімати у стовпчик число 48. Підводимо риску замість знака дорівнює та починаємо процес обчислення. Починаємо, як завжди, з одиниць. Від 7 одиниць відняти 8 ми не можемо, тому що 7 – це менше, ніж 8. Не можемо ми від 7 цукерок відняти 8. Правда ж? Тому що 7 – це замало, щоб від них відняти 8. Що ж робити тоді? Те, що і робили з нулем. Тобто 7 звертається до десятків за допомогою і просить у них один десяток у 8. Для того, щоб 7 стала не тільки семіркою, а ще й отримала десяток, тобто стала числом 17. І так, 8 десятків позичають ось цим 7 одиницям один десяток, і тепер це в нас не 7, а 17. Так, ось так, побачили, так? Тепер я приберу, щоб воно нам не заважало. І віднімаємо ми тепер не від 7 8, діти, а від 17 8. І так, методом розкладання від 17 7 буде 10 і ще мінус 1 – 9. Куди ми записуємо цю 9? У одиниці, у результат під одиницями. Тому що ми, по суті, віднімали з вами що? Одиниці. Далі ми переходимо до десятків, але пам'ятаємо, що у 8 десятків у першому числі ми один десяток забирали, позичали. Отже, на цьому місці залишилося вже їх не 8, а 7. Тож відніматимемо ми 4 не від 8, а від 7. Від 7 відняти 4 буде 3. Отже, кінцевий результат 39. Як ви бачите, мінімум записів і результат ми отримали. Далі наступний четвертий вираз. Так само розв'яжемо в стовпчик і зробимо записи, відступивши 4 клітинки вправо. Тепер ми будемо від 95 віднімати 57 у стовпчик.
Починаємо з одиниць. Від 5 одиниць 7 не можемо відняти, тому що 5 – це замало, щоб від них віднімати 7. Зменшуване не може бути менше, ніж від'ємник, тому ми звертаємося до 9 десятків, щоб позичити один десяток. І на місці 5 тепер не 5, а 15. Тож від 15 віднімаємо 7 та отримуємо 8, які записуємо під одиницями. На місці наших десятків залишається вже не 9, а 8, тому що один десяток ми позичили. Отже, ми будемо віднімати не від 9 5, а від 8 5. Це буде 3. Записуємо результат під десятками. Перегляньте відео іще раз, якщо вам не зрозуміло, як виконувалось віднімання, та спробуйте відняти зручним для вас способом наступні два вирази, а саме шостий, п'ятий та шостий вирази. Ну, а я переходжу далі, і ми працюємо з вами над задачею номер 462. І так, знайомимось з умовою задачі. У кав'ярні за морозиво й сік заплатили 54 гривні. Морозиво коштує 39 гривень. Скільки гривень коштує сік, якщо за все заплатили 54 гривні? І так, ми знаємо, що за все, і за сік, і за морозиво заплатили 54 гривні. Ось вони. І також ми з вами знаємо, що коштує морозиво 39 гривень. Як дізнатися ціну сока? Правильно, діти, треба від усієї вартості покупки прибрати ціну морозива, прибрати – це значить математично відняти, і тоді ми побачимо вартість, ціну сока. Записуємо посередині слово задача, задача, номер її 462, і від усієї вартості покупки 54 ми віднімемо ціну морозиво, таким чином дізнаємося ціну сока. І так, робимо обчислення і знаходимо розв'язання цієї задачі. Користуємось способом, який сьогодні ми розглядали в підручнику. Тобто розкладаємо число 39 на два розрядні доданки 30 та 9. І тепер будемо від числа 54 віднімати почергово спочатку число 30, а потім і число 9.
І так, віднімаю від числа 54 30 і отримую 24 в результаті, від яких я тепер віднімаю ще 9. Тут, діти, ви можете розкласти зменшуване на два розрядні доданки 20 і 4, але так буде вам незручно і це вам нічого не дасть. Тут буде зручніше розкласти на 10 і на 14, і потім відняти від одного з доданків число 9. Але я все-таки раджу розкладати в даному випадку від'ємник. Цей процес буде легший та швидший. На два зручні доданки, а саме на 4 і 5. Тепер я від 24 віднімаю 4, отримую 20, та ще від 25 отримую 15. Отже, 15 гривень, пишу в дужках грн, скорочено гривень, без крапки, бо це одиниці вимірювання грошей, вартості, так? <clears throat> І записуємо відповідь. Ми знайшли ціну сока. Отже, відповідь: ціна сока 15 гривень. Запишіть відповідь, а у мене наразі все. До зустрічі!